Геракл. Другий подвиг. Лернейська гідра. Жило чудовисько на болоті біля міста Лерни і виглядало як довгий змій з дев'ятьма драконячими головами, одна серед яких була безсмертною. Цього разу Геракл вирушив колісницею разом із племінником Іолаєм. Домчалися до боліт, а там Геракл наодинці почав шукати потвору. Згодом знайшов її і виманив стрілами. Гідра наздогнала Геракла і спробувала вкусити. Він відрубував її голови мечем одну за одною, притис тулуб до землі і намагався добити. Але й потвора не здавалася, а всі її відрубані голови швидко відростали. Тоді Геракл покликав на допомогу Іолая. Той примчався зі смолоскипом в руках і почав припікати місця, де були голови. Таким чином у гідри залишилася тільки безсмертна голова. Геракл закопав її глибоко в землю, накривши величезною скелею. Далі герої зібрали відрубані голови і повернулися з ними до Еврісфея.